Вітаю кожного, бажаю миру та захисту Божого. Сьогодні хотіла ще раз вам почитати вчення Ісуса Христа, яке сказано у 7 главі Євангелія від Матвія. Все, чого навчав Ісус Христос. З 7 вірша. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, і відчиняться вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, яка подає своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? Або коли риби проситиме, то подасте йому гадину? Тож, як ви, бувши злі, потрапите добрі діла, дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто просить в нього. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому весь закон і пророки. Амінь.